Привіт, дорогі мої! Я вам, як завжди, усміхаюся, бо на відео я заставки не ставлю. І від того, чи я усміхнена чи ні, буде залежати перший кадр, який ви побачите в Ютубі. А я не хочу, щоб ви побачили мою засмучену фізіономію. Я усміхаюся, хоча тема взагалі не весела. І сьогодні ми спробуємо з вами закрити такий заключний акорд по темі шлунково-кишковий тракт і наші емоції, і наші переживання, і, скажімо так, взагалі наша життєва ситуація. Отже, просто нагадаю, шлунково-кишковий тракт – другий мозок. Від того, який там мікробіом, залежить рівень нашої задоволеності життям, рівень серотоніну. 90% серотоніну утворюється в шлунку. Зв'язок між шлунком і мозком є настільки прямим, що медики говорять про вісь мозок, емоції, шлунок, шлунково-кишковий тракт. Окей. Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про синдром подразненого кишківника і про відрижку. Фу, яка тема, фу, яка тема. Ну, на жаль, ця тема дуже-дуже сильно актуальна для багатьох з нас, хоча б тому, що ми живемо в умовах постійного стресу і, на превеликий жаль, багато з нас, хто живе в умовах постійного придушення своїх емоцій, почуттів, емоційних станів. Отже, синдром подразненого кишківника – це є функціональний розлад кишківника, при якому структура травного тракту залишається, ну, начебто здоровою, да? Але його робота є порушеною. Органічних змін нема, структурних змін нема. Є зміни функціональні. Що це означає? Зміна того, як він функціонує в моменті. Завжди, коли ми говоримо про діагностику функціонального стану, ми говоримо про те, як воно працює в даному моменті. Завтра функціональний стан може бути геть інший. Тому це такий транзиторний, переходячий, тимчасовий стан. Воно не пов'язано з жодними серйозними захворюваннями внутрішніх органів. Отже, симптоми. Симптоми синдрому подразненого кишківника. <clears throat> Основні, власне кажучи, те, про що ми говорили на попередніх моїх лекціях чи попередніх моїх відео, це є біль або дискомфорт у животі, часто спастичного, тобто судомоподібного характеру, здуття, метеоризм, пронос, діарея, чергування проносу та тобто <laughs> діарея і закреп, і чередування діареї або проносу та закрепу або запору. Далі, що викликає побічні ще якісь вторинні ефекти? Це є втома, це є постійна сонливість, але при тому порушення сна. Це головний біль, це біль у спині, це часте сечовипускання або, як сказати, імпульси до того сечовипускання, такий імператив, бажання і відчуття необхідності спорожнити сечовий міхур при його ненаповненості. Психосоматика. Отже, давайте розглянемо, з чим все-таки найбільше вважається пов'язаним синдром подразненого кишківника. Це хронічний стрес. Очевидно, очевидно. Пригнічена тривога, пригнічений гнів, перенапруження, емоційне перенапруження, психічне перенапруження, втома. Давайте ще скажемо, що за цим стоїть. Знову ж, якщо розглядати саме психосоматику, неможливість перетравити емоції або якийсь травматичний досвід, внутрішнє напруження, яке не має виходу, потреба в контролі, потреба в контролі, потреба в контролі або над ситуацією, або над тілом, або над своїм життям. І настільки потреба в тому контролі є велика, що життя, воно не є контрольоване, воно супротивляється і наказує зупинитися через тіло. Далі. Він, цей синдром, вказує на те, що ваша психіка має хронічну емоційну перевтому.
Ви стримуєте злість, гнів, агресію, невдоволення. Ви змушуєте себе бути хорошою дівчинкою. І за це ви злитеся не тільки на тих, на кого, перепрошую, на кого ви маєте злитися, але не можете злитися. Ви дуже злитеся на саму себе, на самого себе, що ви не дозволяєте собі гнів в сторону того, на кого він реально спрямований і має мати всі підстави бути спрямованим. Отак. Але не можна. Яка же ж, давайте, якщо вам цікаво, подивимося на те, що відбувається фізіологічно, на фізіологічному рівні. Тому що покажи мені той страх, покажи мені той гнів. Ну, дай мені його, ну, хай я на нього подивлюся, роздивлюся, як виглядає той страх, скажу страхові, не страш мене і взагалі, ну, при чим тут страх, так? При чим тут страх і то, що мене болить живіт, як воно пов'язано? Отже, ще раз повторю, що цей синдром це складний розлад, який пов'язаний з дисфункційністю, дисфункцією кишково-мозкової осі. Оце gut-brain axis. Основні психофізіологічні або патофізіологічні механізми – це <clears throat> стрес, який викликає гіперзбудливість вегетативної нервової системи. Ви ще пам'ятаєте, про що це? Активується симпатична нервова система, бий, біжи, активується, дезактивується робота кишківника, активується серцебиття, збільшується частота дихання, збільшується артеріальний тиск. Далі, підвищення чутливості кишківника до розтягнення. Висока, називається це вісцеральна. Вісцеральна – це вісцеральні – це всі внутрішні органи. Так? Слизова оболонка внутрішніх органів є гіперзбудливою, чутливою до болі і чутливою до розтягнення її. Чим розтягнення? Газами і каловими неперетравленими масами. Далі, Спастика, спастичні білі живота, оце про що я вам вже, в принципі, і говорила минулого разу, так? Це через порушену моторику, порушену перистальтику, або занадто швидке проходження переварюваної їжі, або занадто повільне. Перистальтика – це нормальне скорочення м'язів шлунково-кишкового тракту для поступового виведення неперетравлених решток їжі з організму. Вона порушена. Спазми викликають різкий біль, особливо після їжі або при емоційному навантаженні. Далі. Зниження активності, правильної активності бактерій, порушення отого мікробіому. Далі. Надмірне газоутворення. В зв'язку з цією неправильною діяльністю бактерій утворюється більша кількість газу при розкладі решток їжі, ніж це мало би бути. Буває так, що також легка форма запальних процесів, знову ж ті активуються, зростає та кількість білків запалення, цитокінів. Ну, не знаю, чи вам потрібно щось про ті цитокіни. Окей. Далі. Порушення діяльності травних гормонів. Порушення секреції серотоніну. 90% ми через процеси в нашому кишківнику перестаємо взагалі отримувати отей серотонін як гормон, який є показником, ні, не показником, нормальна кількість якого, хороша кількість якого дає нам відчуття задоволеності життям. Отже, <clears throat> ще раз про спастичний біль в животі. Кишківник, зокрема товстий, має гладкі м'язи, які скорочуються хвилями. Ота перистальтика. При синдромі роздратованого кишківника ці скорочення стають неузгодженими і надмірно спастичними, надмірними або спазмами такими. Це спричиняє дуже сильний біль, здавлюючий або колючий в середній і нижній частині живота. Біль може тривати або хвилини, або, як в мене, години. І зменшуватись після, частково зменшуватися після дефекації або після відходження газів, але тільки частково. Це трошки знімає так розпирання нижнього відділу кишківника. Отже, ще раз про взаємозв'язок тіла і психіки. Синдром роздратованого кишківника не має органічної причини, є повністю реальний і дуже болючий, і регулюється як тілом, так і психікою. Гіперчутливість до тілесних сигналів, гіперконтроль і високий рівень емпатії. Сюрприз. Всі ми, психологи з високим рівнем емпатії, є схильні до синдрому подразненого кишківника, якщо у нас немає навиків саморегуляції. Якщо у нас немає навиків захистити свою психіку, бути емпатичними в моменті, але не провалюватися у біль іншої людини. Мене це не завжди виходить. Ну, насправді, тут нема чим хвалитися. Я просто стараюся знаходитися не так, я знаходжуся в болі клієнта в моменті і стараюся не залишатися в ній надовго. Інакше надовго не вистачить мене як найкращого емпатичного психолога для вас. Отже, що допомагає? Психотерапія допомагає. Психотерапія допомагає. Кажуть, що когнітивно-поведінкова, я до неї досить скептично налаштована. Всі види психодинамічної терапії. Я би сказала, що глибока така проробка так, емоційних травм. Да, дитинство, угу. Нікуди від нього ми не дінемося. Ну, або як хочете, окей? І тілесно орієнтована терапія. Тілесні практики, всі практики, дихальні практики, йога, техніки розслаблення. Ну і, звісно, спазмолітики, пробіотики, інколи антидепресанти і дієта, яка називається FODMAP. Це є англійська абревіатура. <clears throat> А чому вона є англійська? Тому що американці, зокрема, люблять дуже все забревіатурити, причому забревіатурити в таких дуже якби гармонійних словах. Ну, наприклад, FODMAP, наприклад, майже food map, карта їжі. Але воно, тобто всі їхні абревіатури звучать Як окремі слова, які мають сенс. Вони підбирають ті перші буквочки до такого формату, щоб воно звучало як звичайне слово або близько до звичайного слова, причому слово, яке, наприклад, smart, розумний. Там, так, такий метод є smart. Ну, окей, не будемо. Не будемо. Отже, дивіться, що таке FODMAP? Воно означає ферментовані олігосахариди, дисахариди, моносахариди і хто? І поліоли. Хто би вони не були. А я сама не знаю, хто вони такі. Якісь неправильні олії, напевно. Не ті олії, які є потрібні. Ну, добре. Не будемо зараз про те. А про що ми будемо? А про те, що оці всі продукти треба виключити з раціону. Чому? Ну, тому що вони погано або дуже повільно ферментуються, тобто проходять обробку бактеріями, так, ферментами, які виділяють ці залози внутрішньої секреції, бактерії тощо, і менше піддаються розпаду бактеріями. Тому скажу вам коротко, що це за продукти, які їсти не треба, які їсти не можна. Ну, верніше так, треба їх уникати. Цибуля, часник, капуста, брокколі, каляфіор, тобто цвітна капуста, так, яблука, груші, молоко, йогурти і пшеничний та житній хліб. Ну, не буду зупинятись чому, якщо вам цікаво, то <laughs> пишіть в коментарях, а я вам напишу в коментарях чому. І низькоферментовані – це ті, що треба їсти. Банани, не дуже стиглі, морква, огірки, картопля, рис, яйця, м'ясо і риба, а також безлактозні молочні продукти. Якщо зрівнювати, знаєте, таку метафору на кінець цієї теми про синдром подразненого кишківника, от є інструмент музичний, арфа, так? Струнний інструмент, коли все працює, вона дуже гармонійно, ніжно, спокійно звучить, і кожен акорд викликає тишу, викликає рівновагу. І раптом тут в душі накопичується стрес, накопичується напруга, страх, невідпрацьований гнів, так? І ці струни починають деренчати, такі звуки стоять різкими, стають дисонантними замість консонантними. Такий спастичний біль – це різкий, несподіваний звук, коли хтось раптово Почав ту арфу замість перебирати пальчиками, дригати по тим струнам, тягнути ті струни, натягувати їх, різко відпускати і не давати їм взагалі протремтіти і заспокоїтись. Кишківник напружується, м'язи стискаються, і замість мелодії звучить біль. Це сигнал від тіла про слова душі. Зверни на мене увагу. Відпусти те, що ти тримаєш. Воно тобі шкідливе. І цей біль – це не про ворога, розумієте? Всі психосоматичні хвороби, вони не вороги. Вони найкращі друзі. Вони найкращі друзі. Вони хочуть допомогти тобі знайти гармонію між душею і тілом. Ну, я сказала вам вже 20 хвилин, не знаю, хто там мене буде дивитися, але так довго про відрижку. Вже давайте закінчимо ту тему, тому що в мене дуже багато питань ще є. Так, я би хотіла вже переходити до інших тем, такі як автоімунні хвороби, тому закінчимо про відрижку. Це, напевно, недовго. Отже, давайте спочатку про, ну, очевидно, правда, про фізіологію, тобто про психосоматику відрижки можна і не говорити. Окей? Ти хочеш позбутися <clears throat> від того, що тобі заважає. Відригнути, зригнути, виригати. Воно щось всередині є таке, що тобі шкодить тіло, тобі говорить, що а ну-ка йди глянь, з ким ти маєш справу взагалі, з чим ти маєш справу. Але поговоримо про патофізіологію, які ж процеси відбуваються так на рівні тілесному, а не психічному, не психологічному. Аерофагія. Аерофагія – заковтування надлишкового повітря під час їжі або розмови, або під час стресу. Воно накопичується в шлунку. От ми говоримо так, коли ми аж задихаємося, правда? В якійсь емоційній розмові. І потім тіло хоче виштовхнути його <clears throat> назовні. Розслаблення нижнього стравоходного сфінктеру. Клапан між стравоходом і шлунком. Якби не було того клапана, наша їжа би ходила туди-сюди, взагалі неконтрольовано, так? Він може погано закриватися, бути послабленим, і газ, або навіть шлунковий сік потрапляють з шлунка назовні через стравохід. Це явище багато кому з нас відоме, називається воно рефлюкс. Рефлюкс, так? Чи рефлюкс? Рефлюкс. Далі, збільшення газоутворення.
Через харчування, особливо після вживання газованих напоїв, бобових, капусти, солодкого, низько ферментованих вуглеводів, оцеї дієти FODMAP, FODMAP, це не одне слово, це великими буквами написано, так? Збільшується газоутворення, і ті гази не тільки йдуть вниз, а піднімаються також і вгору. Також дискінезія жовчовивідних шляхів і інші такі, всі ці функціональні шлунково-кишкові розлади, про які ми з вами оце так довго говоримо. Отже, все-таки психосоматика, стримані емоції, гнів або ті слова, які ми стримуємо і які не виходять назовні. Знову ж приказки, прислів'я і приказки. Не можу це переварити. Внутрішній спротив ситуації, людині, слова, які застрягли. Виштовхнути зайве. Тіло хоче позбутися від напруги, від чогось, що психологічно перевищує можливості і не сприймається. Далі скупчення напруги, яка не має <clears throat> шлунку, яка не має виходу. І, ну що ж, ковтають образи, ковтають гнів, ковтають емоції. Добрий день, відрижка. Хоч так, хоч якимсь чином. Я мушу позбавитись від напруги. Як можу, так це і роблю. Хронічна відрижка. Хронічне стримування гніву, хронічне невисловлення своїх почуттів, з'їдання своїх емоцій. Наприклад, на роботі, там, де людина не має права на протест, тіло говорить за нього. Отже, це крик, який не став словом. І, власне кажучи, не просто так психолог питає у вас, що ти зараз відчуваєш. І зовсім не просто клієнту, непідготованому, так би мовити, в перший раз, який прийшов до психолога, відповісти на це запитання. Я не знаю.
Нічого. Ну, я сижу на вас, дивлюсь, що я можу відчувати. А коли ми розказуємо про якісь події, особливо, якщо ми розказуємо про події дитинства, далеко не зразу ми говоримо, що там гнів, маса, маса, маса гніву, образи, суму. Але тіло починає плакати. Психолог питає, що ти відчуваєш, про що тобі це нагадує? І десь або зазвучить слово про дитинство, або зазвучить згадка, людина мовчить і починає тільки плакати. Сльози самі течуть. І це вже перший крок до зцілення. Підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною, пишіть коментарі, кому було цікаво. Запрошуйте своїх знайомих, бо я з вами всерйоз і надовго. Дякую.